Найпотужніших в аграрній галузі топ сто підприємств України, що працюють в таких напрямках, як вирощування зернових та олійних культур, тваринництво усіх напрямків, овочівництво, садівництво, виноградарство тощо, визначили та відзначили нагородами наші колеги. Журнал The Ukrainian Farmer.
Перше, що ми хотіли зробити, це донести ідею згуртованості сильніших аграрних бізнесів навколо розвитку українського сільського господарства. І отже, саме ідея розвитку має бути пронесена тими, хто сьогодні щось вже зміг зробити.
Проект «Аграрна еліта України» був започаткований два роки тому. Агрохолдинги, представлені в його рамках, орендують загалом більше трьох мільйонів гектарів землі та виробляють більше п'ятдесяти відсотків сільськогосподарської продукції, вирощеної в Україні.
Маємо величезні компанії, які йдуть в рейтингах в перших п'ятірках найбільших виробників м'яса птиці, курячих яєць. Ми маємо велетні, яких не знає світ.
Відзначення нагородами представників сотні найбільших агрохолдингів країни проходило в рамках презентації спецвипуску «Аграрна еліта України».